Усім привіт, друзі! Сьогодні у нас прогноз на мадридське дербі, півфінал Суперкубка Іспанії, який відбудеться завтра о двадцять першій нуль нуль за місцевим часом. Неймовірний матч, просто неймовірний матч, бо це дербі, а дербі воно завжди дуже таке гаряче, таке пристрасне, якось так. Розпочинаємо з королів Мадрида. Королі Мадрида йдуть на перші позиції в іспанській Ла Лізі. Ось команда непогано грає, показує хороший футбол. Віні майже вже від травми. Він майже одужав Віні зараз. Я думаю, вже скоро. Ну, по-перше, Віні вже і виходив в останньому матчі з Мальоркою. Ой, Віні вийшов. Погано себе проявив Віні. І не куди, то що Віні, на превеликий жаль, на превеликий жаль, отримав пошкодження і дуже багато матчів пропустив Віні, і Реал доводилось грати без Віні. Без Віні, і нарешті він все-таки виходить. Виходить із Мальоркою він взагалі вийшов в основному складі, але яку потім замінили. А Реал, до речі, виграв один нуль завдяки голу Антоніо Рюдігеру майже в кінці матчу. За Алавесом вирвали на морально-вольову перемогу один нуль. До речі, голи з кутових команда Карло Анчелотті забивала. Ну що ж, так, на тоненькому, друзі, на тоненькому. Просто фантастична якась форма. Просто фантастична форма. Ось. Всі матчі без програшів. Лише одна поразка в Реал. А знаєте, проти кого ця поразка? Так, я думаю, вже здогадалися. Проти того таки Атлетіко. Ця поразка була двадцять четвертого вересня на Ванда Метрополітано. Це єдина їхня поразка в цьому сезоні. До речі, друзі, у нас ще Кубок Короля між цими командами. Тому дивимося. Мадридське дербі буде ще. Завтра півфінал, а четвер, вісімнадцятого числа вже Кубок Короля між цими командами. А, ось, тому ось такий є два поспіль дербі. Але це дербі пройде у Саудівській Аравії. Так, пані та панове, в Саудівській Аравії пройде це дербі. Це дуже важливий хід, звичайно, що для асоціації футболу.
І в минулому розіграші, по-моєму, також там. Взагалі там проводять Суперкубки Іспанії у Саудівській Аравії. Тож у Реалу зараз неймовірна форма. Після цієї поразки від Атлетіко жодної поразки в Реала не було в усіх турнірах. В усіх, навіть у Лізі чемпіонів. Атлетіко. Атлетіко трішки складніша ситуація. Атлетіко Мадрид! Зараз на п'ятій позиції вже. Команда довгий час взагалі на третій позиції була. Але поразка від Жирони відкидає команду з третього на п'яту позицію. Не трагічно, але прикро для вболівальників Атлетіко. Сезон взагалі Атлетіко розпочав дуже потужно. Ось поразка від Валенсії була така три нуль, все. Реал, Реал Сосьєдад, та, ну, Лас Пальмас, така поразка. Ну, потім щось пішло поїхало. Грудень не надто вдалий, мені здається, для Атлетіко був поразка від Барселони, перемога над Альмерію, перемога над Лаціо, поразка від Більбао, нічия з Хетафе, перемога над Севільєю. А новий рік розпочав з поразки від Жирони та перемогу над Луго у Кубку Короля три один, де вони зіграють з Реалом в одній восьмій фіналу Кубку Короля Іспанії. Ось, тому це дуже цікаво, і я навіть фантастику. Атлетико Мадрид не надто в такій хорошій формі, але команда Дієго Сімеоне проти Жирони зіграла фантастичний футбол, команда домінувала десь навіть періодами. Ось, е, так Барселона, тому що сказала Жирона, як Атлетико. Атлетико мене приємно. Навіть Озди, о, Олаф. Ось, ну Атлетико така команда, яка може налаштуватись на такий конкретний матч, на таке дербі. До речі, останні п'ять матчів. Дві перемоги Реалу, нічия, дві перемоги Атлетико. Оця ком-, оця компоненті, я хочу сказати, тотальна рівність. Тотальна. Ось. До речі, Реал та Атлетико, як бачите, дуже часто грають в кубках. Короля, ось ще з двадцять другого року дивиться перемога Атлетико в, в травні один нуль. Тобто з пенальті, що не помиляюсь, забув. Атлетико переможне гол. Потім сезон двадцять два двадцять три Реал на Ванда Метрополітано два один перемагає. Корнер Бернабеу три один. Потім, потім один один. І Атлетико навіть майже виграв цю гру. І взагалі Атлетико останнім часом перший забиває в ворота Реалу. Вже три матчі поспіль Атлетико відзначався першим у поєдинках. Атлетико зараз дуже багато став забивати. Я хочу сказати, немало Атлетико Мадрид забиває, немало, взагалі немало, якщо ми подивимося на турнірну таблицю. Дивимося. Забиті м'ячі тридцять дев'ять м'ячів Атлетико, у Реала сорок. На один гол Реал забив більше. Так, але Реал, тут треба відзначити, Реал лише одинадцять пропущених, Атлетико двадцять три пропущених м'ячів.
Команда стала мега атакувальною. Ну, в Жирона найкраща атака, без питань, сорок шість голів. Але Атлетико третя атака, на секундочку, третя атака, навіть більше, ніж Барселона це було. Це якось сміло. Майже стільки, як Реал забиває Атлетико. А останнім часом Реал взагалі мало щось забиває. Ось два матчі останні, вони взагалі були на морально-мальових виграні по один нуль. Ось. Атлетико хоча програв Жироні, але програв три чотири і показав при цьому дуже хорошу, дуже хорошу гру. Що думаю я по тому матчу? Знаєте, я думаю, це Суперкубок Іспанії. Ми подивимось прекрасне дербі. В останніх взагалі дербі обидві команди майже в кожному матчі забивають одна одній. Я думаю, це завтра буде. І ті заб'ють, і ці заб'ють. І я вам кажу стовідсотково. Перший прогноз по даному матчу, обидві команди заб'ють. Я просто-напросто в цьому впевнений. А ось далі... М- Ой, напевно, Реал все-таки. Знаєте чому? Знаєте чому Реал? Досить. Досвід. Досвід — це те, що у Реала є досвід. Є досвід. Бачите, Атлетико в скалі. Ой, поразка там була два чотири, по-моєму, у вісімнадцятому році в фіналі. Ось була поразка одна, і все в інших. В фіналах Ліги Чемпіонів, я ось пам'ятаю, ось шістнадцятий рік, чотирнадцятий, де Реал о, просто вигризав ці перемоги, просто. Вигризав, хоча Атлетико грав, ну, навіть, можливо, навіть і краще. Ось, Реал є досвід, досвід перемог в таких матчах. Більше. Хоча б молоде покоління. Ось, ну і Атлетико, як я вже сказав, нестабільний. Атлетико багато забиває, але нестабільний мадридський клуб. Дуже-дуже нестабільний. Реал же навпаки зараз демонструє стабільність, команда не програє, я ж кажу вже. Ось після цієї поразки від того таки Атлетико. І, до речі, можливо, і Атлетико і завтра перерве цю серію. Реала, подивимося, але поки що ось після цієї поразки від того таки Атлетико нуль поразок. В Реала від зовсім нуль. Барселону виграли, Жирону виграли. Ну, ось, якось так. Це єдина поразка від Атлетико залишається тільки, взагалі, це єдина поразка в цьому сезоні. Поки що від того таки Атлетико. І ми за Атлетико завдасть другої поразки короля Мадрида. Подивимося.
Подивимося. А чому я кажу, що вони королі Мадрида? Тому що у них корона. Тому що у них на емблемі корона. Ось тому і прийнято так називати. Королі Мадрида. Звичайно, що Атлетіко. Також це клуб з неймовірною історією. Ось, е, ну, ось, ну що ж, я думаю, обидві команди заб'ють, та напевно, все-таки перша команда не програє. Ну, якщо не програє, то значить і пройде далі. Але мені здається, що тут навіть до серії пенальті може, знаєте, справа рук дійти. Я навіть ці, знаєте, не буду навіть е, цей е, варіант е, вимикати, що буде серія пенальті. Це цілком ймовірний такий ісхід, тим більш, тим більше дуже часто серія пенальті між цими командами. Спам'ятайте тільки фінали Ліги Чемпіонів, коли... А, там один фінал був, коли там була серія пенальті. Ну, все одно є досвід вже. Ось, Реал завжди перемагав у цій серії пенальті. Ось, Атлетико взагалі серія пенальті це не їхня, не їхня сила. Серія пенальті це не сила Атлетико. Ну, я думаю, обидві команди заб'ють, та напевно Реал все-таки не програє. Все-таки віддаю перевагу Мадриду. Першому Мадриду, Реалу, обидві команди заб'ють, та Реал не програє. Тобто автоматичний прохід Реала далі. Ось такий мій прогноз. Обидві команди заб'ють, та прохід Реала далі, але цей прохід Реала далі, він буде дуже важкий, на мою думку. Я ж кажу, серія тут до пенальті може. До екстратаймів тут може все дійти. Ось. І точно, як я вже міг забути, був досвід вже, був досвід серії пенальті в Суперкубку чотири роки тому назад. По пенальтях Реал переміг Атлетіко. Ось Атлетіко це не їхня сила, це серія пенальтів. Але є такої можливості, скажімо так, серія пенальті цілком імовірна. Цілком імовірна. Угу. Ой, обидві команди заб'ють. Та ось цей клуб, який ви бачите на екрані, пройде далі. Ось такий мій прогноз на матч. Але Атлетіко дасть там хороший бій, хороший футбол, ми зараз побачимо. Тим більше це дербі, і тут Атлетіко просто буде вигризати всі м'ячі, я думаю. Я думаю, Атлетіко, звичайно, що буде дуже заряджений, дуже заряджений буде Атлетіко. І Атлетіко взагалі заряджається на такі поєдинки, як хліб з маслом для Атлетіко. Проявити себе в такому неймовірному матчі, як проти, як проти Реал Мадрид. Обидві команди заб'ють та прохід Реала далі, такий ми прогноз на матч. Це відео ми будемо завершувати. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, напишіть будь-який коментар.
Ось, я ще раз нагадую мій прогноз, це обидві команди заб'ють та прохід Реала далі. Рахунок, ну, думаю, один один або два два. Ну, скоріше за все, один один і екстра тайм. Ось, ось я десь так бачу, ось чесно, ось щось я ось, ось я так бачу, ось цей суперкубок. Що не завершиться все в дев'яносто хвилин, там буде в нас ще цікаві екстра тайми і, можливо, серія пенальті. Але Реал все-таки пройде далі. Ось так. Ось так я бачу розвиток цього матчу у майбутньому. Добре, друзі, всім до побачення, тоді всім пока. Підписуйтесь на мій канал, якщо у вас є таке бажання.